Так, хто нас відкрив, доброго вечора. Хто буде дивитися в запису ефір. Ось, і буквально хвилинка, пару секунд. Ми чекаємо, щоб хтось приєднався до мого ефіру. Так, так, всім доброго вечора. Доброго вечора. Так, рада вас бачити. Рада бачити знайомих, рада бачити своїх клієнтів. Так. Ось. Всім гарного доброго вечора. З вами Ліана Бенько, і я сьогодні нестандартно зазвичай не виходжу, але планую сьогодні, завтра і післязавтра вийти до вас в ефіри. Е, чому? Тому що зачепила таку важливу тему про, власне, е, структуру е, нашої психіки, ось, як вона працює, і, е, власне, про, буду говорити про дитячі травми, як вони впливають на наше доросле життя. І поки ви приєднуєтеся, поставте, будь ласка, плюсики і, або поклікайте на сердечка ваші, щоб я зрозуміла, що ви мене чуєте, бачите, що зі зв'язком все в порядку, і ми можемо з вами розпочинати. Так, поки ви будете клікати, я починаю говорити. Значить, дивіться, сьогоднішній ефір буде присвячений тому, як працює батьківське програмування і як воно впливає на наше життя, власне, у дорослому житті. Так, дуже-дуже-дуже вам вдячна за ваші сердечка, дуже рада вас вітати. Ось, далі, завтра ми будемо з вами розглядати, як працює психіка, тобто, що відбувається, я не буду вас довго тримати, буквально, я думаю, до півгодинки. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, ви собі підготуйте ваші запитання. Так, щоб, тому що на вулиці поки літочко, нам треба всім відпочивати, дихати свіжим воздухом, всі, я розумію, втомлені після робочого дня. Ось, тому не маю права вас довго тримати. Ось, і е, тому не, е, ну, розраховуємо до півгодини часу. Ну, так сподіваюся, принаймні, якщо від вас не буде запитань. Отож, значить, дивіться, чому, власне, про батьківське програмування? Тому що доволі часто, е, сьогодні хочу говорити з вами чому? Тому що доволі часто у мене е, такі класні е, приходять клієнти, як я говорю, так, і які самі вже мені починають розказувати про те, що ви розумієте, Ліана, от в мене була у батьків така ситуація, і я бачу, що в мене повторюється така ж сама ситуація. Ну, плюс-мінус із якимись певними змінами. І тому е, хочу буквально ознайомити вас, власне, як це працює, як відбувається оце батьківське програмування, яким чином, і як воно впливає на формування дитячої психіки. Так? Тобто нас, коли ми були маленькими в дитинстві. І сьогодні ви, щоб не допускали, власне, таких помилок, які допускали колись наші батьки, щоб ви, власне, не робили цього із своїми дітьми. Ось, тому Хочу про, з вами сьогодні про це поговорити. Отож, значить, що таке батьківське програмування? По-перше, дякую вам за ваші сердечки. Хто приєднуєтесь, будь ласка, клікайте на ефір для того, щоб інформація розповсюджувалася, для того, щоб хтось ще до нас приєднався, можливо, комусь це буде корисно. І дівчатка, і хлопці, і мої дорогі підписники, я вам буду вдячна, якщо будете рекомендувати, хоча мене і так рекомендують. Люди приходять років чотири-п'ять тому, я дуже вдячна кожному із вас. Ось, хто мене порекомендував, хто запропонував, хто сказав, хто поділився моєю сторіночкою, мені надзвичайно приємно. Ось, тому що я одна із тих перших, яка працювала ще до початку війни, в часі ковіду, я починала свою сторінку вести україномовною. Тобто я її вела на українській мові, я її розвивала по сьогоднішній день все-таки на нашій рідній мові. Хоча багато в мене каналів були і на російській мові. Отож, значить, ми будемо з вами говорити, і перш за все хочу подякувати всім нашим воїнам, низький уклін всім людям, які сьогодні там при справах, які відвоюють наші території, які е, е, працюють на повернення тих самих полонених. Дякую вам від щирого серця, вам всім дякую, всім, хто приймає участь. І ми тут в тилу разом із вами, і з тими, хто мене переглядає, також повинні працювати на те, щоб швидше завершити цю війну. І дякую вам всім за те, що ви допомагаєте, тому що ви, приходячи до мене, даєте мені свої кошти, і я можу з них виділяти на військовий збір, це в першу чергу, і плюс до того платити податки, платити соціальні виплати, які сьогодні люди отримують також ті, ну, мається на увазі, які Є С В я плачу, єдиний соціальний внесок, і відповідно з цього внеску люди отримують пенсії, там соціальні виплати і так далі. Це також великий плюс. Тобто, дивіться, так цепочка зав'язана, ланцюжок зав'язаний так, що ми з вами працюємо всі разом на той самий тил. І я закликаю всіх вас не соромитися, а платити для того, щоб допомагати нашій державі. Не уникати, а платити. Ми маємо ставати гуманними, якщо ми хочемо бути найкращою країною у світі. І я вірю, що по завершенні війни так і буде. Українці себе показали як найкращої сторони, і тепер наше завдання потрошки, потрошки, крок за кроком піднімати нашу Україну. Я дякую всім за допомогу, за ваші лайки, за ваші сердечки і за репости. І ми переходимо до батьківського програмування. Отож, що таке батьківське програмування? Я думаю, що я нічого нового вам сьогодні не відкрию. Ви в мене гуманна аудиторія, в мене класні підписники, <laughs> ви все знаєте, ви приходите, я деколи ошарашена, наскільки люди вже до мене приходять і кажуть, Ляна, у мене така то проблема, і вона йде звідти і звідти. І я дійсно переконуюся, що вона дійсно йде звідти і звідти. Я приємно вражена. Отож, значить, дивіться, що таке батьківське програмування. Я говорю зараз для тих новачків, які приходять до мене на сторінку, підписуються, які ще не все розуміють, але все рівно е, цікавляться і розвиваються. Значить, що таке батьківське програмування? Це є процес Процес, в ході якого батьки зазвичай неусвідомлено, неусвідомлено. Значить, дивіться, в нас є свідоме і є несвідоме. Свідоме те, що ми контролюємо, а несвідоме – це те, що в підсвідомості, те, що нам не підвладно, ми не контролюємо. І, власне, батьки неусвідомлено, але я тут доповнюю, що і усвідомлено, оскільки ви багато вже чого знаєте, формують у дітей певні установки, певні цінності, певні моделі поведінки, які пізніше що роблять? Які визначають їх життєвий шлях. Таким чином, ми, виховуючи від народження дитини, відразу її програмуємо на щось. На успіх або на неуспіх. Яким чином це може відбуватися? Значить, дивіться, це відбувається через вербальні сигнали і через невербальні сигнали. Значить, що таке, а також через особистий приклад. Ну, воно теж сюди включається, але тим не менше. Значить, дивіться, Ерік Берн, відомий психолог і засновник трансактного аналізу, він стверджував, що кожна людина має свій життєвий сценарій, який сформувався під впливом, власне, батьків. Так? І він виділяє, власне, три основні стани особистості структури психіки, тобто це є батько, це є дорослий і дитина, і які у певних життєвих ситуаціях вони проявляються. Ось. І, власне, як батьки впливають на формування і на сценарій своїх дітей. Значить, так як вже сказала, через вербальне, через вербальні сигнали і через невербальні. Для тих, хто не знає, що таке вербальні сигнали, це є процес обміну інформацією через мову, через слово, як і в усній формі, так і в письмовій формі. Тобто ми передаємо всі свої думки через, ми передаємо, власне, свої думки, свої почуття, свої ідеї, тобто свій світогляд, ми розповідаємо, все це ми передаємо через мову. Це вербаліка називається, вербальна комунікація. Відповідно, <clears throat> що батьки? Батьки дають прямі вказівки, батьки дають прямі поради і, відповідно, формують уявлення і світ людини, світ дитини на майбутнє. Наприклад, вони говорять, там, що ти маєш бути лікарем. Так? Чому? Тому що лікар – це престижна професія, це е, там е, високооплачувана професія і так далі. Тобто пояснюють їм це. Так? Хтось показує прикладом, каже, от дивися, я лікар, так? От, така, така, така ситуація, і ти можеш також бути лікарем. Бери приклад з мене. І так далі. Хтось говорить про спорт, хтось говорить про музику. Колись мені про музику розказувала моя вчителька, і в першій своїй освіті я музикант. Вона казала, найкраща професія, Ліаночку, для жінки, сама божественна професія – це вчитель музики по класу фортепіано. Тому я все, що могла, закінчила, потім вирішила, роботи в мене не було за моєю мрією, і я перекваліфікувалась, пішла на психологію.
Пішла вивчати, пізніше, як мені це сказали, мені вже пояснили, що чого ти пішла на психолога для того, щоб вирішити свої питання. Це дійсно було так. Тобто в мене почалися проблеми в сім'ї, і оці всі психологи, котрі зараз навчаються на психологів, подумайте, чого ви навчаєтесь психології. І таким чином, е, е, супер, ви цікаво, ви зрозуміло розповідаєте. Дякую вам дуже, мені дуже приємно. Дивіться, і таким чином, що відбувається? І таким чином мені десь нав'язали цю думку, мені сформували сценарій, що це найкраще, і я туди почалапала в ту сторону. Хоча я любила музику, я по сьогоднішній день люблю професійну музику слухати, тому що я навчена, мене цього навчили робити. Ось, але, тим не менше, гру на фортепіано я замінила на психологію і знаходжу техніки, методи медитації і так далі, різні, випробовую на собі техніки, які допомагають також розслабити, пропрацювати, змінити установки і так далі. Отож, повертаємося до нашого впливу. Отож, є вербальний, там, де пояснюють словами, і є невербальний. Тобто, це є сигнали, це є міміка, це є жеста, це є тон голосу. Вау! Як круто! О! Це є теж тон голосу і так далі. Тобто це, власне, вже є невербальне програмування. Або там, фу, блін, фу. І так далі. Тобто ми також цим програмуємо своїм виразом, своєю мімікою, всім цим ми впливаємо на життя наших діток. І що би ми не говорили, як би гарно ми їм не розказували, що відбувається, вони нас копіюють. У мене є прекрасне внучатко, маленька дівчинка, яку я обожнюю, і що би ми не робили, вона все повторює за нами. Що би ми не робили, ми сміємося, і вона сміємося. Ми насупилися, і вона насупилася. Ми, тобто вона вчиться проявляти оці всі емоції. Якраз, власне, вона зчитує наші невербальні сигнали і цьому навчається. Так само ви підходьте до своїх діток, посміхайте до них і завжди говоріть: я тебе люблю, ти моє сонечко, ти моя радість, ти в мене сама розумна дівчинка, сама красива, ти в мене талановитий хлопчик, ти в мене талановитий, ти моє сонечко, ти моє серденько і так далі. Але говоріть це і з любов'ю, і словами, і ще підкріплюйте діями. Завжди обіймайте, цілуйте своїх дітей. Отож, особистий приклад. Тобто є вербальна вплив, є невербальний, є особистий вплив. І є емоційно-почуттєвий вплив. Оце, що я говорю, ми проявляємо емоції. І те, як ми проявляємо, діти нас наслідують. Тобто вони копіюють нашу поведінку, вони копіюють наші настанови, і від цього буде залежати, які вони будуть мати ці настанови, чи вони будуть позитивні, чи вони будуть негативні.
І ви не повірите, але також залежить від батьків, яке буде наше збер... Ви збережете ефір. Так, зазвичай я завжди це роблю, ефіри зберігаються, якщо техніка не, не, ну, не, якщо техніка відповідає, відповідно, і якщо зберігає, якщо щось не відбувається, якийсь безлад з технікою. Е, дивіться, значить, соціальне оточення теж залежить від наших батьків. А як? От як залежить? А так. Значить, дивіться, приходить, приводить хтось там, донечка приводить когось собі додому. Там. М-м, це що? Це не наше. Це, що це ти таке привела? Це як? Тобі не можна з нею дружити. Воно, поклікайте, будь ласка, ефір і поставте плюсики, чи було таке у вас, коли батьки вам про це говорили. Ти що? Ти подивись, як вона навчається, це не наш рівень, це воно не підходить. Ти подивись, яке воно грязне, воно смердюче, воно не помиті капці має і так далі, і тому подібне. Тобто, таким чином батьки допомагають нам сформувати наше соціальне оточення, як би там не було в прикладі. Ось. І на цьому всьому, на цій основі, були у вас такі ситуації, коли батьки вам розказували, з ким дружити, з ким не дружити? Поставте, будь ласка, плюсики, щоб я розуміла, що ми говоримо про одне і те ж, і я дійсно е, права в цьому відношенні. Бо мені батьки завжди розказували, з тим не дружи, з тим не ходи, то тобі не пара, а то тобі не так, а то тобі не так і так далі. І таким чином вони також формують наше соціальне оточення. Так, є таке. Добре, і на основі цих всіх впливів у дитини формуються або негативні, або позитивні сценарії життя. Коли, власне, батьки передають свої негативні настанови, цінності і так далі, і так далі, і так далі. Наприклад, яким чином? Дитина, о, дивіться, якщо дитина, наприклад, виховується в оточенні критики, то чому її можуть навчити? Чому її батьки можуть навчити? Критикувати, звинувачувати і так далі. Якщо дитина, наприклад, виховується в агресивному середовищі, то чого вона може навчитися? Вона навчається бачити ворогів. Ви клікайте на сердечки, якщо погоджуєтеся зі мною, ставте плюсики. Якщо, якщо вам щось не подобається, ставте мінусики, і ми будемо з вами зараз дискусію вести. Бачити ворогів, бачити недругів. Значить, дитина в агресивному середовищі. Вона вчиться робити людям боляче. Так? От агресивні діти, звідки беруться? Звідки? Вони беруться з сімей. От звідки береться булінг? Скажіть мені, будь ласка, в, у школах. Звідки це йде? Це йде з сім'ї. Тому що є внутрішнє насильство, є внутрішнє гвалтування, є внутрішня нестабільна емоційність. І дитина перебуваючи в сім'ї, вона не може нічого зробити, бо тато сильніший і мама сильніша, і вона не може вплинути на ситуацію, і їй приходиться підлаштовуватися. І коли вона підлаштовується, відповідно, вона яка стає? Тут вона підлаштовується, це в неї накопичується це все злість, агресія, і вона виносить до своїх однолітків в школу. І вона бачить, де є слабинка, вона туди проявляє, відповідно, там проявляється. Це не є школа. Це не школа, це є сім'я. Починається закладання цінностей в сім'ї, щоб ви це розуміли. Ось, тому думайте про те, як ви спілкуєтеся з дітьми. Якщо є насильство, якщо є агресія, якщо є хамство, якщо є нахабство, то це виховує так само ваших дітей. Далі, якщо дитина, наприклад, з якої насміхається, то чому вона може навчитися? Вона може навчитися зневіри, неприязні, нелюбові і так далі. Як це може проявлятися наяву? Тобто, коли формується певне є середовище, так, що відбувається? Відбувається те, що в дитини формується в першу чергу низька самооцінка. Далі. Невпевненість в собі. Вона не вірить в себе. У неї формується страх, у неї формується недовіра, у неї формується тривожність, у неї формується надто відповідальність, у неї в таких дітей формується провина. А, це я винна, бо батьки, бо, бо батьки сваряться, наприклад. Але ми, шановні, ми будуємо своє життя на чому? На комунікації, на взаємодії. І потім, коли ми виходимо в світ, ми не вміємо комунікувати. Виявляється, що у нас труднощі у спілкуванні, у нас труднощі в кар'єрі, у нас труднощі в особистому житті, ми взагалі не можемо побудувати сім'ю. І звідси у нас починаються, відповідно, такі проблеми. І навпаки, коли відбувається позитивний, коли відбувається позитивний сценарій в сім'ї, тобто дитина змальовує, вона копіює цю модель, і, відповідно, у неї формуються позитивні установки, позитивні цінності, і це проявляється в впевненості, у вірі в себе, у цілеспрямованості, у чіткому розумінні, куди ця дитина йде, чого вона хоче, бо батьки її навчили вірити в себе, навчили самостійності, навчили приймати рішення правильні і самостійні. Так? Так. Ось. Поклікайте, будь ласка, ефір і поставте плюсики, якщо ви зі мною погоджуєтеся. І, відповідно, такі люди досягають більших висот, вони набагато успішніші в житті, і вони, відповідно, досягають поставленої цілі. Ось. І важливо розуміти, <clears throat> Що все це можна змінити. Тобто, дивіться, кожен сценарій, він може відбутися. Кожен сценарій може не відбутися, якщо людина прийняла рішення, що вона хоче своє змінити життя. І вона усвідомлює свою проблему, вона усвідомлює те, над чим потрібно працювати, починає працювати, і таким чином у неї відбуваються зміни у житті. І зараз я вам е, розкажу приклад із практики, як в мене відбувалися буквально от е, самі крайні мої консультації, які проходили зі мною. Я вам розкажу зараз історії, але перед цим я хочу вам нагадати, що, дивіться, уже в середу стартує мій, в наступну середу стартує мій вебінар, власне, про травми, власне, про дитячі травми, власне, про дитячі тригери, як вони впливають. І на цьому вебінарі я буду розказувати про ці травми, буду розказувати, що робити, і дам вам техніку, де ви зможете попрацювати своєю внутрішньою, прям проведу вам цю техніку для того, щоб ви могли зрозуміти і попрацювати в майбутньому, пропрацювати свої травми. І цей вебінар поки що ще на знижці сімсот п'ятдесят гривень, всього лиш навсього. Крім цього, ви отримуєте оце розуміння, що ви, які травми є, як з ними працювати, і ще й прокачаєте декілька із них. Ось. І ще отримаєте класні знижки на подальшу співпрацю зі мною. Дивіться, середа, двадцять сьомого числа, це буде середа на наступну, на наступну середу, це буде дев'ятнадцята або двадцята година. Вебінар буде проходити в ZOOM десь в середньому півтори-дві години. Ось, в такому форматі. Тому, будь ласка, я запрошую, приходьте, поки ще є ціна на знижці, і ми з вами будемо працювати. І тепер хочу вам розказати, власне, як відбувається терапія і як відбувається, власне, як через власне, психологічний метод, через, власне, психологічну технологію я виходжу на оцю травму, і що відбувається, власне, хочу вам просто показати коротенький процес. Значить, дивіться, до мене звернулася клієнтка десь років сорок з чимось, яка не може налагодити стосунки. Тобто вона одружена, у неї є сім'я, у неї є там дітки, я не пам'ятаю, чи двоє, чи троє дітей, розумні, освічені люди. Ось, і е, має проблему в тому, що не налагоджуються особисті стосунки. Значить, має коханців, то одного, то другого, ходить від одного до другого, і от раптом вона застряла в одному із цих коханців, і ну, в, в сім'ї життя не складається. Тобто людина шукає собі десь щастя збоку. Чому? Тому що не задоволені її внутрішні потреби. Тому що зараз почнеться, о, вона така, сяка, сука, пішла, зраджує і так далі, і тому подібне. Ні, насправді людина, знаєте, як я Нещодавно слухала психологиню одну, так, і підтвердилася в тому, моя версія також підтвердилася в тому, що я дійшла своєю головою, що людина від добра не йде. Людина йде там, де їй зле, там, де немає, де вона не відчуває е, задоволення своєї потреби. І, власне, коли людина не відчуває задоволення своєї потреби, от чого вона вийшла заміж? Ну, чого вона вийшла заміж? Ну, бо вийшла, бо їй хтось там сказав, їй там порадив, їй там сказали, що треба, бо підходить вік, а хтось завагітнів, хтось ще щось і так далі. І от вона мучиться, чи п'ятнадцять років вона там в шлюбі, чи двадцять років в шлюбі, і вони ходять. То чоловіки по коханках, то жінки по коханцях ходять і так далі. З цим я стикаюся зазвичай. Ось. І тут, значить, ми приходимо. В процесі нашої з нею роботи відбувається ситуація. Значить, ми виходимо на, е, власне, дитячий образ, на дитину, якій п'ять років, так, і вона, її батьки залишили вдома. Ви зараз не будете намагатися розуміти, не намагайтеся зрозуміти, що, як, до чого, але я просто кажу, звідки ця травма. Я вам просто хочу показати, як вона працює і як це відбувається. Значить, дивіться, ми виходимо на травму в дитинстві, яку прожила ця дівчинка. Значить, це є п'ятирічна дівчинка, коли дитину залишили саму вдома, дитині стемніло на вулиці, світла не було, вона боїться включити світло, батьків немає, вона самотня. Починається гроза, починається злива, починається блискавка, тріщить, і в дитини що зароджується? З дитини зароджується почуття страху, тривога. Ніхто не прийде. Що я буду робити? Як мені бути? Значить, я, формується думка, я нікому не потрібна. П'ять років. Засікли? П'ять років формується думка, я нікому не потрібна. Значить, нікого нема, я буду злитися і я буду ображатися. З цією установкою я буду злитися, я нікому не потрібна, я буду злитися і ображатися, вона будує стосунки з чоловіком. І вона, коли будує, коли вона спілкується, у неї це фонить. Розумієте? От з неї стерчить, лише іншими словами, кажуть, тригер. З другої сторони, кажуть, крючок стерчить, і за нього зачіпають постійно, розумієте? Тобто її злять, її ображають, її вказують на те, ти нікому не потрібна, ти нікуди не підеш, а ти ніде не дінешся від мене і так далі. І от вона з цим живе, і вона намагається прокачати, а воно ніхіра не прокачується, розумієте? Воно не клеїться, тому що звідти фонить, ти нікому не потрібна. Тобі треба злитися і ображатися. І це з п'яти до сорока років фонить. Розумієте, це так будуються стосунки. Пропрацювали. Значить, слава Богу, відпрацювали цей момент. Зараз чекайте, я гляну, десь під руками був папір. Зараз вам підкажу.
Значить, на який ми стан вийшли? Був, значить, у нас був страх. Це я вам читаю з тих записів, з того всього, що, що мені говорять, надиктовують, і я все фіксую. Значить, дивіться, відчувався, відчувалася, зараз, зараз, відчувався страх, відчувалася невпевненість, і вийшли на заспокоєння, і вийшли на комфорт. Тобто дитина, трансформувалися всі образи, дитина почала відчувати комфорт, і дитина почала відчувати спокій. Тобто страх і тривога замінилися на щось інше. Ось, далі, працюємо далі. Значить, людина взяла там пакет із п'яти консультацій, ми далі працюємо, чергова консультація, і ми знову ж таки виходимо на образ. Тут ми виходимо на інший образ, на образ дванадцятирічної дівчинки, яка е, в ситуацію потрапила, коли батьки сварилися, так? Батьки сваряться, батьки е, ображають один одного, е, поряд мама не має куди діти злість, значить вона проявляє свою злість на, е, зливає свою злість, тата побити не може, значить вона б'є дитину, тому що дитина слабша, вона її, е, ну, таким чином вона може вилити з себе то, що її все дратує, її все бісить, значить вона її ображає, вона її принижує, е, вони сваряться, дитина щитує, дванадцятилітня дівчинка щитує на себе. Хто винен? Я. Я винна в тому, що вони сваряться. Все не так. Значить, все не так. І що відбувається? У неї формується дискомфорт, і в неї формується відчуття самотності. Знову ж таки, я нікому не потрібна, я відчуваю самоту. А мама з татом не можуть вирішити стосунки, тому що мама з татом теж хірово жили, тому що мама з татом теж були розлучені і мали любовників, любовниць і так далі. І вони, відповідно, дитина дивилася і, роз... і вона щитувала модель. Така сім'я має бути. Ну, це, це напевно, окей. Це, вона прийняла за істину, що це дійсно може бути така сім'я. Розумієте, і що тут відбувається? І вона вирішує в цьому, в цій ситуації, якщо я самотня, я більше нікого любити не буду. І вона з цією установкою «я більше нікого любити не буду» далі будує стосунки, намагається зробити здорову, гармонійну сім'ю. Розумієте? І з цього стану, як вона може побудувати цю сім'ю? Ніяк. Тому що вона живе, я нікого не люблю. Ось, але починається з того, крючок і корінь зла заключається в тому, що він де? Він у тому, що я не люблю сама себе, мене ніхто не любить, я себе не приймаю. І тільки тоді, коли вона навчиться себе приймати, а це одна, друга, третя консультація, може бути п'ять. Так, ну, у мене пакети є консультації три, п'ять консультацій і так далі. Ось, і ну, в залежності там, від віку, в залежності від ситуації, від складності там, тих подій, які людина проживала і так далі. В одних вирішується через три, в інших вирішується через п'ять консультацій. Але, як правило, завжди вирішується. Тобто людина, через пройшовши цих п'ять самих консультацій, вона вже приймає себе повністю, любить і по-іншому відноситься до себе, в першу чергу, і після цього до неї починають відноситися інші люди по-іншому. Чому? Тому що вона в світ транслює любов, і світу до неї повертається любов. Як вам така історія? Так, це те, що я вам мала розказати. Ми описалися майже у тридцять хвилин. Поклікайте, якщо ви все зрозуміли, вам сподобалося. І завтра я поговорю, як працює, власне, в контексті психіка. І післязавтра, що з цим робити. Я вам покажу невеличку техніку, як приймати дитину, внутрішню дитину, як працювати з дитиною. Але загалом, щоб більше детальніше в цьому всьому розібратися, приходьте, будь ласка, на вебінар. Пишіть мені: Ліана, хочу розібратися там з дитячими травмами, або хочу розібратися з дитячими тригерами, хочу до вас на вебінар. Пишіть, я відправляю вам інформацію, реквізити для оплати, ви оплачуєте і ще попадаєте за ціною сімсот п'ятдесят гривень, бо далі буде тисячу з чимось гривень. Ви ще маєте можливість попрацювати зі мною в групі, це буде, правда, в групі, відповідно, ви маєте можливість попрацювати всього-навсього за сімсот п'ятдесят гривень. Ось. Ну і ще раз хочу нагадати, що вебінар відбудеться в середу, двадцять сьомого нуль восьмого о дев'ятнадцять нуль нуль або двадцять нуль нуль в ZOOM. Ось. І ми будемо з вами говорити і розбирати ситуацію про дитячі травми. Ви зможете мені задати питання напряму, і ми зможемо з вами поспілкуватися. Так, ну а з вами була Ліана Бенько, і до завтрашнього вечора. Я бажаю всім тихої, спокійної ночі, нехай Бог благословить вас, ваших рідних, всіх наших хлопців, які в Зе Се У. І дай Бог, щоб все те, що летить до нас, успішно розвернулось і полетіло туди, звідки прилетіло. А ще краще, нехай зривається там, звідки починає летіти. Погоджуєтеся зі мною? Так, ну і тоді до завтра. Завтра, я сподіваюся, що не буде ніяких змін, і ретроградний Меркурій дасть мені в кінці кінців спокій, то я зможу спокійно <laughs> вийти до вас о восьмій годині вечора знову на ефір. Тому запрошую, і завтра будемо продовжувати, буде друга частина до нашої сьогоднішньої теми. Все, бажаю всім гарного вечора, на добраніч.